Економіка, інвестиції та судові спори. Франківські аудитори влаштували круглий стіл для представників бізнесу. Розповідають, нещодавно брали участь у міжнародній конференції щодо фінансової звітності у Львові, тому тепер вирішили поділитися почутим з місцевими підприємцями. На думку організаторів, найперше бізнесменам потрібно пам'ятати, що піднесення української економіки може бути лише завдяки багатим знанням, а ще потрібно слідкувати за сучасними тенденціями.
Основне для того, щоб ми були привабливими для інвесторів, тобто ми пропагуємо європейську євроінтеграцію, ми повинні зрозуміти, що саме наша звітність повинна бути зрозуміла для іноземного інвестора. Це можливо через застосування саме міжнародних стандартів фінансової звітності.
А от найефективніший спосіб захисту себе та своєї справи може бути лише в суді, принаймні так вважають адвокати. Бізнесменам вони радять повсякчас слідкувати за висновками Верховного суду України, аби знати, що їх може очікувати.
Хочу донести, що платники податків уважно слідкували за такими висновками, використовували їх в своїй діяльності, стояли твердо на своїй позиції і активно боролися з податковою, коли вона намагається порушити їхні права.
Власне, самі представники бізнесу вважають такі обговорення корисними, особливо у частині залучення інвесторів, адже більшість з них хочуть грати за звичними для них правилами.
Вони хочуть мати прозору, чітку звітність бачити, вони хочуть бачити чітке, прозоре принципи корпоративного управління в компанії, вони хочуть знати про захист своїх прав, перш за все прав власності, захист своїх інвестицій. І саме головне, я думаю, цей семінар був би корисний на світлі там всяких скандалів, які зараз відбуваються в податковій.
Аудитори обіцяють влаштовувати подібні обговорення і на інші теми, на які саме залежатиме від пропозицій бізнесу. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.